Hello, my friends! Продовжуємо працювати над нашим часом Present Simple. Ми зробимо це у розповідному реченні, що закінчується на крапку. Тобто, ви здогадалися, що ми будемо відмінювати дієслова у часі Present Simple. Отже, українським дієсловам ходити, робити, читати, писати, їсти, спати відповідають англійські to go, to do, to make, to read, to write, to eat, to sleep. І при зміні дієслова у часі Present Simple ось ця часточка to не вживається. Наприклад, to go – йти. I go – я йду. You go – ти йдеш. He goes – він йде. The father goes – батько йде. She goes – вона йде. The mother goes – мама йде. It goes – він, вона, воно йде. The cat goes, the dog goes, the elephant goes. We go – ми йдемо. You go – ви йдете. І they go – вони йдуть. To do – робити. I do – я роблю. You do – ти робиш. Увага! He does. Він робить. My friend does. Мій друг робить. She does. Вона робить. My daughter does. Моя донька робить. It does. Він, вона, воно робить для всього, крім людини. The cat does. We do. Ми робимо. You do. Ви робите. They do. Вони роблять. To make – робити, виготовляти. I make – я роблю. You make – ти робиш. He makes – він робить. She makes – вона робить. It makes – воно робить. We make – ми робимо. You make – ви робите. They make – вони роблять. А ось і наші давні знайомі. Double S, S H, C H, X. Після них ми додаємо закінчення E S, що вимовляється як is. Dress, dresses. Одягатися, і він, вона, воно одягається. Якщо ж дієслово закінчується на Y, то Y змінюється на I і додається E S. Study, studies. Отже, to study – вчити, вчитися, вивчати.
I study. Я вчу, вчуся, вивчаю. You study. Ти вчиш, вчишся, вивчаєш. He studies. Він вчиться, вивчає. She studies. Вона вчить, вчиться, вивчає. It studies. Він, вона, воно вчить, вчиться, вивчає. We study. Ми вчимо, вчимося, вивчаємо. You study. Ви вчите, вчитеся, вивчаєте. They study. Вони вчать, вчаться, вивчають. Ви скажете, для чого відмінювати? Для того, щоб в нас виробилась чудова система розрізняти першу, другу, третю особу однини та першу, другу, третю особу множини, знати, що дієслово змінюється тільки у третій особі, і потім дуже спокійно приміняти ці дієслова на практиці, тобто використовувати їх у розповідях та діалогах. Отже, провідміняйте вголос і письмово, перша вправа. To hurry, я вам допоможу квапити, поспішити. Отже, ми дивимося, що є Y після приголосної. Змінюємо її на I і додаємо E S. I hurry, you hurry, he, she, it hurries. We hurry, you hurry, they hurry. А в наступному дієслові Y стоїть після голосної, тоді ніякі зміни не відбуваються. To enjoy – насолоджуватися. To grow – рости, вирощувати. To miss – пропускати, спізнюватися, відчувати відсутність кого-небудь. Не забуваємо, що тут уже буде misses у третій особі однини. To catch – ловити, схоплювати, встигати на поїзд, на автобус теж буде S. To teach – вчити, навчати, викладати. To cross – переходити, переїжджати вулицю, площу. To say – казати, говорити. To read – читати. To wash – мити, прати. І ось, коли ви вже все провідміняєте, кому подобається, запишете. І ось буде відповідь. Я даю лише третю особу однини. Hurries, Y замінюємо на I, додаємо і S. Enjoys просто S. Grows просто S. Misses і S, тому що подвоєне S. Catches, а, дієслово закінчиться на C H, отже, в третій особі однини буде catches. Teaches на C H, о, знову буде is. Crosses, double S, знову буде is. А тепер увага! Правильно, раз Y стоїть після голосної A, то просто додаємо закінчення S, але воно буде вимовлятися says у третій особі однини. Отже, ви, якщо провідміняли, то вимова буде такою. I say, я кажу, говорю. You say, ти кажеш, говориш. Але he says, він каже, говорить. She says, вона каже, говорить. It says, воно каже, говорить. Отже, S A Y S, чотири букви ми так пишемо, але вимовляємо says. He says, she says, it says. Далі reads і washes. Наступна вправа: перекладіть на українську мову. Ми не забуваємо, що ми вивчаємо і англійську, і українську. She always hurries home. The child enjoys the party. My mother grows tomatoes. Mariah sometimes misses history lessons. The teacher catches his train. Her aunt teaches I T, information technology. The man crosses the street. The girl says nothing. My granny reads every day. My sister washes her hands many times a day. Переклад додається. Можете перевірити, як ви самі зробили цю роботу. Thanks. Bye.